Яку вибрати PlayStation п'ять? Digital чи дискову? Здається, різниця тільки в приводі, але насправді це два різні підходи до геймінгу. Всередині вони ідентичні, той самий потужний чип та S S D. Обидві моделі тягнуть чотири ка, високі фреймрейти і навіть підтримують понад чотири тисячі тайтлів із P S чотири. Різниця в тому, як ти користуєшся консоллю. Дискова P S п'ять дозволяє купляти БУ диски за півціни та обмінюватися з друзями. Плюс на ній можна запускати фільми на Blu-ray. Ігрова консоль перетворюється на медіа-центр. Digital повністю покладається на цифрові завантаження з PlayStation Store. Водночас, завдяки відсутності приводу, вона компактніша, отримала оптичніший дизайн, легша і дешевша на старті. І з дисковою, навіть якщо ліг інтернет, вставив диск і граєш без проблем. Digital повністю зав'язана на завантаженнях, зате всі ігри в твоєму аккаунті. Але для справжніх фанатів фізична ігрова бібліотека – це особиста гордість і кайф. До того ж, диски значно економлять простір на S S D консолі. Мінус – їх можна подряпати, загубити чи пошкодити. З цифровими іграми такого не станеться. Але є нюанс: ними не можна обмінюватися, а весь обсяг лягає на S S D. В підсумку все просто. Хочеш колекцію, гнучкість і Blu-ray – бери дискову. Хочеш дешевший старт, мінімалізм і все в одному аккаунті – Digital – твоє все. В застосунку АЛЛО можна замовити будь-яку з них за соковитою ціною, отримати бонусні АЛЛО гроші за покупку і відразу підібрати аксесуари та топові ігри для P S п'ять. Відкрий АЛЛО, закрий питання.